We drink juice from the sweetest berries and dance the night away. Count stars in the sky while the clouds roll by. Smoke flowers just to elevate. Hold hands when we need protection. Break bones, but we always mend them. Every heartbreak is a lesson. Let it go, don't be afraid. Find my love, don't lose it. Kiss my tears with music. Find my love, don't lose it. Lay in the dark, but I'm always blooming.
Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні розпочинаю свій день із приготування какао для малюків та кави для себе. Зараз у старших дітей канікули і вони довго відсипаються, а ось малюки завжди встають раніше. Хочу показати вам сьогодні новинку, яку я замовила від компанії 25 Coffee Roasters. Це комбо із двох видів кави із лінійки Тафлер. Це останнім часом найулюбленіша кава моя та чоловіка. Компанія 25 Coffee Roasters – це український виробник свіжо обсмаженої кави. Консультанти на сайті завжди допоможуть вам підібрати ідеальну каву саме для вас. Також там є какао, чай та смаколики. У них завжди безкоштовна доставка, якщо сума замовлення буде від 350 гривень. А ще величезний плюс, що у них є безкоштовний помел під ваші потреби. Вони також активно донатять та мають спеціальну підвішену каву, яку ви можете замовити на знак подяки та підтримки нашим захисникам. Для моїх глядачів компанія 25 Coffee Roasters із задоволенням надає знижку 20% на всю зернову каву, крім дріпів, комбо та наборів. Всі посилання, де можна замовити каву та на інші їхні соцмережі, я залишу вам в описі під відео. Ну що ж, повертаюсь я на свій канал. Знаю, що пропустила два відео планових, але я захворіла. А в нас виходить так цього року, що Василько ходить перший рік у садочок і постійно приносить якісь інфекції. А я втомилася лікувати Василька, лікувати Вовчика. Минулого року ми хворіли десь приблизно 2-3 рази за всю зиму. Цього року, мені здається, ми вже разів 8 хворіли і кінця і краю цьому немає, тому, певно, цю зиму ми досидимо вдома і тільки на весну підемо у садочок. Буду бачити, я Нічого не скажу, не обіцяю, бо все буде видно по тому, як буде складатися ситуація, але я втомилася хворіти, втомилася лікувати дітей постійно. Мені здається, краще трішки, щоб вони посиділи ще, Василько підросте, набереться якогось імунітету, бо поки ми були вдома, в садочок не ходили, ми стільки не хворіли. Хочу ще сказати за це відео, яке ви сьогодні будете бачити, воно відзняте вже досить так давно, в мене було готове, просто в мене фізично не було нормального голосу його озвучити, тому це відео трішки виходить із запізненням. Думаю, вона вам буде дуже цікава, тому що тут я зібрала все потрошки, і святкування нашого Нового року, і мотивацію на прибирання, якісь покупочки. Так що, думаю, вам буде цікаво. Хотіла ще обговорити попереднє своє відео, дуже мало на ньому переглядів, і дуже шкода, що мало також на аукціонах моїх благодійних ставок. Суми досить таки маленькі, я багато вклала туди матеріалів в ті роботи, дуже багато часу, я вишивала це все, замовляла рамочки. І ви знаєте, що досить так багато грошей на це все пішло. Я дуже би хотіла, щоб ви заглянули на Укрлот, подивилися мої аукціони і, можливо, ще встигнете прийняти в них участь. Це благодійні аукціони. Всі виручені кошти я буду відправляти, вірніше, ви будете оплачувати відразу на збір Вікторії Ушаковій для наших військових. Так що не проходьте мимо, хоча б загляніть, можливо, щось вам сподобається, зробите якусь ставочку, можливо, виграєте і зробите добре діло, тому що таким чином ви зробите і донат, і отримаєте мою вишиту роботу, яку я вишивала власноруч, і це взагалі улюблена моя була справа, певно, декількох років я вишивала повністю все. Зараз з дітьми просто в мене на це не вистачає часу. Так, хочу ще поговорити з вами трішки про зміни на каналі. Мої відео тепер будуть виходити без ніякого графіку. Я вирішила трішки відпочити, трішки розслабитися, набратися сил, бо весна наша буде досить така насичена, як тільки вона настане. В нас є дуже багато планів на рахунок нашого будівництва. Хоча я говорила, що ми хочемо трішки <laughs> відпочити від цього, але життя показує, що війна не закінчується і хочеться мати будинок власний, в який можна, нехай і без ремонту, але В якусь скрутну таку ситуацію переїхати, щоб там було тепло, там можна було більш-менш знаходитися і щоб там було безпечно. Загалом у місті не дуже безпечно, хоч у нас тут і, можна сказати, спокійно, але все-таки будинок, нехай він буде, нам все рівно він потрібен, ми не будемо поспішати туди переїжджати без ремонтів, але якщо буде в цьому потреба, то, звісно ж, задля безпеки дітей ми зберемо речі і переїдемо. А поки наш будинок буде, це ніби наша дача, ніби місце, де можна з дітьми погуляти, побігати. Так що в нас стоїть питання замовляти вікна та вхідні двері. Не знаю, коли це все станеться, коли ми на це наважимося, тому що все залежить від нашої фінансової сторони, ну і плюс до того від дуже багатьох таких, знаєте, моментів.
Ну, а це ми вже повертаємося у 31 грудня, покажу вам, що готувала. Нарізаю картопельку ось такими шматочками спеціальним ножем. Він, звісно, трішки поржавів, так як мені писали раніше, але він дуже такий, знаєте, бюджетний, дешевий, тому використовую його вже другий рік підряд, ще поки більш-менш він нормальний. А ось діти дуже в мене полюбляють таку картопельку, вона така, знаєте, такими хвильками. Взяла два окорочка, вони в мене ще трішки підморожені, але вже треба було годувати чимось сім'ю, тому я вирішила поставити в духовку так, а вони вже там більш-менш розмерзлися. І так, до картопельки я додала сіль, перець чорний мелений, також полила олійкою це все, перемішую відразу у формі, щоб менше посуду мити, тому що без посудомийки я вже дійсно розумію, що вона мені треба, але ми її запланували у будинку. Тут у нас в квартирі її немає де поставити. Далі я вже поклала ось ці курячі окорочка, я їх натираю трішки соллю. Так само додаю чорний мелений перець та буду посипати сухим часничком. Це самі такі універсальні спеції, я їх використовую по максимуму, де тільки можна, мені так подобається. Також м'яско я ще буду змащувати трішки майонезом, не дуже корисно, але його там буде не дуже так і багато. До речі, це я готувала не на святкову вечерю, а на обід. Все-таки до святкової вечері ще треба щось було їсти. Ну і поки в мене ця картопелька запікалася з м'яском, я зробила шубу. Не знаю, давно не готувала, вирішила приготувати саме 31-го.
І, до речі, відзняла вам трішки захід сонця. За новим календарем, яким ми вже святкуємо цього року всі свята, 31 грудня увечері саме була святкова вечеря, тому я приготувала вже цього разу кутю. Далі стушила ще голубці. Колись я їх готувала ще в заморозку, вони в мене давно так лежали. І, до речі, покажу вам вазончик, який нещодавно купила. Я думаю, що ці блискітки попадають скоро, але все рівно так красиво. Хочу ще купити на нього горщик біленький, гарний, та пересадити. Цього року я, як ніколи, нікуди не поспішала, майже нічого і не знімала. І, ви знаєте, мене це якось і не дуже турбувало, тому що цей спокій, ця тиша в колі сім'ї – це, певно, найпрекрасніше, що може бути в наш час. Ми вже декілька років підряд не святкуємо Новий рік о 12 годині ночі, а робимо це ввечері, просто сідаємо всією сім'єю їсти і лягаємо, як і завжди, спати. Можливо, трішки пізніше, ніж зазвичай, але загалом нічого такого особливого ми не робимо. Ще я на святковий стіл готувала цвітну капусту в клярі, в мене була в заморозці, та приготувала ніби салат олів'є, але із кукурузкою. Так моїм дітям подобається більше. Та і я вирішила взяти все-таки кукурузку, а не горошок.
Так, сьогодні буду розбирати все в шафі. Ось це я викинула свої речі, бо в мене тут взагалі таке робиться. Я під час ремонту сюди закидала все, що тільки можна. До речі, мені свекруха дала три величезних таких мотка. Це трикотажна пряжа. Якщо ви пам'ятаєте, я в'язала коврик собі у ванну кімнату, і в мене не вистачило пряжі. І загалом дуже багато її не вистачило. Тепер я думаю розпускати і ось буду плести із цієї пряжі і додавати ту, тому що це біла, а та такого бускового темного кольору. Пізніше якось у відео покажу, можливо, навіть сьогодні почну в'язати понаново, тому що коврик дуже швидко в'яжеться. Єдине, що ось в мене не вистачало пряжі, і якось я так лишила на потім. До речі, ми вчора повісили з чоловіком картини. Я не всі картини продаю. В мене є наші з чоловіком ікони.
Вони дуже гарні, знаходяться зараз тут. І ви знаєте, що ось я складала все в шафу, всі ікони, і в нас ось ця ікона тріснула. Бачите, ось тут скло тріснуло. Тому треба буде нести в ремонт, замінити тут скло, і можна їх буде також повісити. А на кухні, до речі, я вам далі у відео покажу, тому що всі картини, які в мене <laughs> лишилися, вони там. Тут у мене в кімнаті зовсім інші плани. Тут будуть висіти в кімнаті ці ікони. І ще в мене є дещо, що треба обгорнути в рамку, також повісити. Ну, але це відео не про це. Так, знову в хлопців, ось, до речі, третій клубок. Треба в дійсності сісти і сплести того коврика, щоб пряжа просто так не лежала. В хлопців також закидали дещо було, скрізь безлад, плюс до всього, ось тут на нижній поличці в мене завжди лежать речі, які ми зараз не носимо. Я їх хочу також організувати, поскладати нормально. До речі, я подивилась в Саші, вона також веде свій канал, в неї канал «Життя за містом» називається, і вона такі коробки дуже класні покупувала. Я просто ще не встигла їх замовити. Також хочу купити ті коробки, все поскладати, те, що на нас велике, бо у моїх хлопців досить так багато чогось такого великого, і воно все по пакетах десь там якби валяється. Тому хочеться все поскладати гарненько. Поскладати тут у дітей, також знову перебрати речі, бо є таке, що вже, можна сказати, маленьке. Треба його повідкидати. Хлопці дуже швидко ростуть. Ну, а поличка у мене із постіллю, ну, тут тільки трішки-трішки навести порядок, бо в основному тут ніхто нічого не діставав майже. Ми постіль перем, сушимо і відразу знову одягаємо. Думала, поскладаю тільки в шафі, але знову я розвернула хату. Поки в мене телефон заряджався, працювала без вас. Так, там мій одяг так і лежить. Я вирішила дістати спочатку великий одяг на дітей, який я складаю, знаєте, в коробки, в такі контейнери різні, в пакети. В мене ось там знизу було багато. Ось тут в контейнерах в мене було досить багато, і у чоловікової навіть шафі були вони. Я все вивернула, перебрала, відібрала те, що на нас вже зараз буде добре. Хлопці ростуть як на дрожджах. Так, і вже я телефон зарядила, можу знімати мотивацію. Нарешті буду щось складати, бо поки нічого такого не робила, тільки перебирала.
Terrible things started Happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I? Why would I?
Коли я перебирала речі, дитячі особливо, не знімала зараз, бо треба буде дітей спати класти. Виявилось так, що в нас у Василька тепер дуже багато речей. Я не знаю, яким чином, але ж у мене лежало дуже багато такого більшенького, і коли я перебрала, то саме на Василька зараз носити вже. Не знаю, у Василька тепер 2 контейнера кофтинок, хоча нам стільки не треба, не знаю, можливо, буду пізніше перебирати, дивитися, може якийсь такий, знаєте, не дуже стан, то буду те викидати лишнє. А штанів так само нам стільки не треба, ну, колготок тут не дуже так багато. Трусики нам треба, бо я звикла тут і Вовчикові, і Василькові складати саме на Васильковій полиці. Футболок щось у нас забагато. А у Вови тут взагалі всього якби не дуже багато. Тут футболочки, колготки, дуже багато колготок ще, до речі, в нас у прані. А там кофтинки, штани виклала сюди, тому що контейнери всі забралися Васильку. Не знаю, знайшла ще пакет, коли ми їздили у село, там були такі памперси для Вови, ми вже використовуємо трусики, я знайшла ще такі. Думаю, добре, на ніч підуть і такі. Зараз Вовчик у нас в основному в трусиках, але ось на ніч памперси ми ще вдягаємо. Ну, якось ось так, не знаю, треба буде робити розхламлення, хоча я і розхламилася, і у Василька на полиці, і у Вови, і трішки в себе, але, ну, це перебор. У нас є сушильна машина, я не знаю, для чого нам стільки речей.
Ну а зараз покажу вам, як я готую заморожені крильця в паніровці. Неодноразово мене питають за це, бо я показую напівфабрикати, як готую. І там у мене дуже часто є ось ці курячі крильця, які я ділю на частинки, обвалюю в паніровці і пізніше смажу. Так ось, я їх не розморожую, відразу ставлю сковорідку, наливаю туди олії, вони не повинні там плавати. Викладаю туди курячі крильця, накриваю це все кришкою і роблю малесенький-малесенький вогник. Саме головне, щоб воно все, по-перше, і смажилось, і відпарювалось.
Коли крильця підсмажили з однієї сторони, я їх перевертаю, ті, що більші частинки, перевертаю двічі, а ось менші вистачає на один раз. Взагалі це супер заготовка, навіть якщо у вас приїхали якісь гості, поки ви поставили якусь картопельку, то і курячі крильця у вас підсмажаться. Ну, а тут одного дня я вирішила познімати для вас мотивацію на прибирання на кухні. У нас тут зазвичай спить чоловік із Васильком. Так, вони сплять на кухні, вони встають досить так рано і нікому не заважають, ніхто їм не заважає. До речі, у цьому дивані знаходиться дуже багато посуду, який мені не потрібен кожного дня. Взагалі в однокімнатній квартирі в кожному куточку є місце для зберігання. До Нового року я не встигла багато що перепрати, ось якраз застеляю чисте покривальце, яке взагалі у мене знову вимастили, поки я озвучую це відео, але це нічого. Я за це не переживаю, можна все попрати. І ось, до речі, знайшла я чохли на наші табуретки, дуже давно їх шукала. І ось поки порядки у шафах не почала наводити, не могла їх знайти. Взагалі думала купувати нові, але ж думаю, десь були старі. Я взагалі хочу з часом замінити тут ці табуретки. І також хотілося би мені дуже замінити тут стіл, я навіть знайшла який, але поки фінансово я не готова на це витратитись. Тим часом я вже прибрала на столі, витираю підвіконня, воно в нас завжди чимось запецяне.
Я вам, до речі, не показувала вазончики свої. У мене діти нарешті перестали до них лізти. Ці вазони я не купувала, я їх перевезла від своєї мами. Вони там в неї жили, поки ось підріс Василько, підріс Вовчик. Так що в нас таке ось деревце тут є. Я не пам'ятаю, як воно називається. Загалом отакі листочки тут. Дуже гарно виглядає. Дуже давно цей вазон у мене був, але Василько все його длубав. І десь приблизно 2 роки, а то й, можливо, більше, тому я їх вивезла до своєї мами. Так, знаю, що це чоловіче щастя. У мами він за 2 роки взагалі майже загалом пропав. Я думаю, що, можливо, він тут продовжить в мене розвиватися, бо досить так непогано в мене ріс. Я їх зараз максимально не чіпаю, хоча я їх пересадила. Вони були в набагато менших таких горщиках і взагалі в маминих. Я купила такі однакові горщики.
Вони такі, знаєте, сіро-бежевого кольору. Взяла 3 однакових, думаю, тут мені на кухню вистачить. Так, і останній вазончик – це доларове дерево. Цей вазон нам взагалі колись з чоловіком подарували на весілля. Він взагалі в мене пропадав, Василько його обламував, коли був дуже маленький. Ну, а зараз, дякувати Богу, настав той період, коли діти на підвіконня вже не лізуть, вазони їх не цікавлять. Так що я вже можу любуватися такою красою, зеленню. Ну, а тепер вмикаю я вам трішки музику і будемо з вами прибирати.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me so incomplete. She left me so incomplete. Yeah, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah. Nothing can tempt me. I'm staying at the house tonight. If I get a little antsy, I'm taking myself for a drive. I'ma need plenty solitude to feed my soul until I feel whole, but still. She left me lonely. Now I see her in my dreams.
А ось це подаруночок для мами, що чекало її у вмивальнику, щоб помила також і машинку.
Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only.
Now I feel so incomplete. Yeah, she left me so incomplete. She left me so incomplete. Yeah, she left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me begging on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me.
Будь здоров. Ребята, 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 моя бобка, ты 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 моя бобка. Ах ты ж. Да? Давай-ка, давай-ка. Тася, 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 Тася. Да.
Якось мені писали під відео, що я сюсюкаюся з дітьми. І ви знаєте, це мої діти, і поки вони маленькі, я хочу з ними посюсюкатись. Вони дуже швидко ростуть і пізніше просто це будуть не сприймати. Ну, а ви можете розмовляти зі своїми дітьми так, як вам хочеться.
Дивіться, розморожую я тут чорничку, така вона велика, така була цього літа. Назаморожувала я досить так багато, час від часу дістаю дітям. Це взагалі вітаміни, вітаміни. І домашній сир дістала також з морозильної камери. Я як привожу із села і нічого не знаю, що з нього приготувати, кидаю в морозильну камеру, а потім думаю, дістану, щось да й буде. Так що, думаю, зробити дітям сир і з чорницями буде такий десерт простий, звичайний, без ніяких таких, ну, цукру добавлю і все.
Ну, а тут я тушкую капусту, вирішила приготувати пиріжки із капустою. Дуже давно не готувала, не знімала рецепту, якось мені було не до того.
Замісила звичайне дріжджове тісто, поформувала ось такі трикутнички, змастила їх яєчком та присипала кунжутом. Дуже мені подобається, як виглядають пиріжки. Тут, до речі, Вовчик біля мене спить, а Василько заснув у кімнаті. Дуже швидко я приготувала ці пиріжки, навіть сама від себе не очікувала, думала щось можливо заморозити, але пізніше вирішила, що буду їхати якось на наступний день у село і завезу трішки пиріжків туди, там вони розходяться набагато швидше, ніж у нас вдома. Дуже сподіваюся, що я вас не втомила своїм відео, хтось його додивиться до кінця. Хоча я тепер планую всі відео робити саме такі, не дуже короткі, але вони будуть набагато рідше виходити, ніж раніше. Якщо вам сподобалось моє відео, то не забудьте підписатись на мій канал, поставити цьому відео вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає просувати україномовний контент.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.